Ця книга неначе мікс мультику Коко і серіалу «Мертві хлопці-детективи». Спільнота мексиканських відьмаків у С Ш А. Ядріель – трансгендерний хлопець і гей, якому дуже важко у своїй спільноті. Його не сприймають як справжнього хлопця. Особливо це виражено у магічних особливостях цієї спільноти. Жінки у ній самою пані смертю наділені силою зцілювати. Чоловіки можуть проводити душі до світу мертвих, і Ядріель прагне довести всім, що пані смерть також визнає його чоловіком і наділила саме силою чоловіків брухо. Ядріель з родиною живуть на кладовищі їхньої спільноти. Батько є її доглядачем. У їхній спільноті в день мертвих померлі родичі справді можуть прийти зі світу мертвих, і от починаються жахливі події. Двоюрідний брат Ядріеля помирає, ніхто не знає, що сталося. Коли він знаходить незрозумілий медальйон на території кладовища, він припускає, що він міг належати його двоюрідному братові. Пробує викликати його дух за допомогою цього медальйона. Приходить незрозумілий хлопець. Його звати Хуліан, і він також помер тієї самої ночі. Чомусь у Ядріеля не виходить відпустити його дух. Ядріель з двоюрідною сестрою припускають, що можлива причина в тому, що Хуліан щось не відпустив, і починають копатися у його житті. Вони з'ясовують, що смерть Хуліана і двоюрідного брата Ядріеля пов'язані. А страшних таємниць насправді значно більше, ніж вони навіть уявляли. Дякую, що подивились, і приємних моторошних читань.